Привіт, мене звати Губерт, команда Libra Lures. Запрошую вас переглянути черговий матеріал з презентації приманок серії Trout. Сьогодні приманка, яка, як мені здається, є найбільш недооціненою у нашій пропозиції, і це буде Pro Nympha. Pro Nympha знаходиться у таких ось баночках, як, власне, і всі приманки серії Trout. Вони доступні у таких упаковках, але Pro Nympha представлена у розмірі 18 мм. Це найменша приманка з серії Trout. У такій баночці ви знайдете аж 15 наших приманок. Завдяки цьому, насправді, купивши одну баночку, ви зможете ловити цілий день, а можливо, вам вистачить і на ще довше. Як і всі приманки з серії Trout, ви знайдете її у чотирьох ароматичних версіях: часник, криль, сир та без запаху. 20 уловистих, перевірених і вдосконалених кольорів чекають на вас у нашій пропозиції. Але зараз я вам усе покажу і поясню, як правильно користуватися німфою. І ось тут у мене вже дістана німфа з упаковки. Насправді 18 мм ми рахуємо від місця, де чіпляємо наш гачок, до закінчення тут основного черевця. Усі ніжки та ручки значно довші, і саме на цих дрібницях ця приманка будує всю свою роботу. Це приманка, яку варто перевантажити. Що я маю на увазі? Тут сміливо можна ставити головки вагою 1-2 грами, і завдяки цьому, злегка джигуючи, злегка підсмикуючи нашою вершинкою вудки, ми спокушаємо на атаку навіть найбільш млявих риб у нашій водоймі. Крім того, хоча це справді маленька приманка, нагадую, що наш матеріал неймовірно міцний і еластичний. Тут нічого не може пошкодитися при першому ж контакті з рибою. Насправді однієї приманки вам вистачить на кілька риб, і вона весь час буде ефективно працювати та спокушати рибу на атаку. Зараз я покажу вам, як працює ця приманка, але насамперед, як її оснастити. Тут у мене вольфрамова головка, досить важка, хоча насправді тут можна використовувати і значно важчі варіанти. Вона важить приблизно грам. Гачок досить короткий. Протикаємо її спочатку, тобто в тому місці, де якраз немає цих ніжок. Намагаємося, щоб гачок виходив саме на самому кінці нашої приманки. І подивіться, як це класно виглядає. Ось так виглядає правильно оснащена приманка. І завдяки цьому ми можемо ефективніше проводити її у воді.
До речі, я хочу звернути вашу особливу увагу на наступний момент, який є дуже важливим для розуміння поведінки цієї риби. Будь ласка, подивіться уважно самі на те, як вона реагує і поводиться навіть при найделікатнішому, майже непомітному русі нашого вудилища, коли ми проводимо цей експеримент вже безпосередньо в акваріумі. Зверніть увагу, що навіть найменший рух, який ми здійснюємо, викликає у неї певну реакцію, і це дуже цікаво спостерігати. Саме такі моменти дозволяють нам краще зрозуміти, наскільки чутливою є ця риба до змін у навколишньому середовищі, навіть якщо ці зміни здаються нам незначними. Тому я пропоную вам не просто дивитися, а й намагатися відчути, як вона сприймає кожен наш рух, і уявити себе на її місці. Це допоможе вам глибше зрозуміти її поведінку і, можливо, відкрити для себе щось нове у світі підводних мешканців. Спостерігайте уважно за її реакціями, адже саме в таких деталях прихована справжня суть її поведінки. І як ви бачили, саме так працює пронімфа. Дуже хороша приманка, якщо ми хочемо дістатися до справді млявих форелей. Неважливо, чи це зима, чи весняно-літній період, чи саме літо. Ця приманка насправді чудово працює протягом усього періоду, коли ми можемо ловити форель. Якщо вам потрібно більше інформації про те, які гачки використовувати, які вантажі підбирати для такого типу приманки, обов'язково завітайте на наш сайт www.libralures.com. Там на вас завжди чекає актуальний каталог, у якому ми описуємо та радимо не лише як оснащувати, тобто які гачки та яке вантаження слід використовувати, наприклад, для Pro Nymph, але також коротко описуємо, як можна проводити ту чи іншу приманку. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку на цьому каналі, підписуйтеся, залишайте коментарі, а також запрошую вас на Facebook, Instagram, наш аккаунт у TikTok і на X. Якщо ви хочете більше таких матеріалів, також дайте нам знати. І з цього місця вже запрошую вас переглянути наступне відео. Бережіть себе. Па-па!